У 21 віці безбожники навчилися реєструвати всі групи релігій. Ми, православні канонічні церкви, як ніхто осознаєм, що Христос основав одну церкву, значить, в одній лиш і пребуває благодать Святого Духа. А якщо є много церквей, тоді задача чоловікові допоміжна глядати, де та церков спасаюча. Якщо у нашому Ужгороді тепер много є приватних лікарень, і вдруг у п'ятьох із них чоловік був, і його неправильно лікували, і гроші взяли, і лікарства неправильно поклали, і діагноз недобрий. В результаті іще й погубили здоров'я. Що зробить такий чоловік? Буде глядати подлинного доктора, піде, навірно, в офіційну лікарню державну, щоб там знайти лікаря, який буде відповідати за свої діяння. Но ведь знають люди глядати собі лікаря. Зачастую, деколи йдуть у другі краї, у другій області глядати чоловіка костоправа, якогось чоловіка, котрий виравнює кості. Но точно так Бог покликає нас глядати і істинну церкву. У селі буває 10-15 колодязів, а люди в селі добре знають, у якому колодязеві май добра вода, а в котрому після доща появляється мутна, значить, дощова вода попадає. А є колодязь глибокий, котрий дає чисту воду з самої глибини. І от православні християни в Україні, котрі прибувають в канонічній церкві, вони відчувають благодать Божію, чисту воду благодати Божої живої води, а потому нікуди не йдуть. І вдруг приходять якісь люди, зачерили води у колодязеві каламутної води і заставляють нас пити каламутну воду. Ми кажемо, то каламутна вода, у нас є чиста. І тоді злі люди можуть сказати: а раз ви не хочете пити каламутну воду, ви вороги держави. І вас треба судити. І починають судити людей. І чоловік розуміє, що його судять не за злочин, а за те, що він отказався пити сектантську воду або воду раскольницьку, мутну.
а продовжує пити свою. І потому, коли його судять, він іще догадується: ага, так значить, сатана помститься мені, а Господь дає мені ще раз відчути, яка різниця бути християнином або чоловіком, який нині маса людей у нашій державі збиті з толку, так, вроді культурні філософи, психологи, педагоги. І вмісті з тим збиті з толку, неспособні розлічити елемент пропаганди, як ілі елемент проповіді, ілі просто правду. Неспособні. З вищою освітою неспособні іногда елементарно розібратися у простих речах. І тоді знову звучить сьогодні євангельське слово. Най не смущається серце вашоє, коли вас не розуміють або подозрівають вас, або ліплять вам то, що ви не робили. Мало того, сей світ іще й не любить, коли за їхні злі діла, аби хтось ще казав. І за то помститься сей світові. Кожний раз при Австро-Венгрії на Мараморо-Сегедському процесі судили людей за те, що вони казали правду. Їх вимагали від них: ну признайтеся, що ви шпійони київські, а той час вони молилися з київських книжок, то люди казали, як це ми признаємо, якщо ми не єсме шпійони київські, ми єсме православні християни, але Австро-Мадярської імперії. Та сама картина перетерпіли люди наші при чехах, та сама картина при Совєтському Союзі. І нині многих з нас судять, але судити не є за що, і тоді нараз кажуть, признайся, половина тобі зменшимо наказання. Но як, якщо я не винуватий? Якщо я не порушував закон, а ваша проблема, якщо ви відкрили уголовне діло, а не було на чому, і вам треба відповідати за нього, думайте ви. Бо мало того, що ти по закону земному будеш покараний рано чи пізно, а перед Богом скільки слідчих нині прибувають у пеклі за те, що вони так наслідили, що чесних людей покидали в тюрми, чесних людей оклеветали, людей мирних об'явили якимось недобрими. І многі люди, котрі знають, що у слідчому є опасність зробити зло, не йдуть туди, не йдуть, утікають не робити в карних органах, якщо не чувствує чоловік, що сам зможе бути чесним.
Важно розуміти, кожен з нас, коли деколи попадає в суди, деколи кажуть святі отці: а може, що ти попав під неправедний суд із-за того, що колись ти сам судив свого сусіду, свого друга, колегу, а колись насудився много раз, прийшов, аби й ти почувствовав суд над собою, і аби ся розкаяв за свої гріхи. А судовий процес іспользовав не для того, щоб обіжатися, ні, а для покаяння, для усилення молитви і ще більшої сили стояти за віру Христову, за церкву свою. Божа Мати, благослови нас, щоб ми ніколи не смущалися, не переживали, не дивувалися, що происходить. Происходить то, що Бог благословив. І якщо нам дано вірити, то ще й пострадати за Христа приймім. Бо лиш так ми, діти Божі, подлинні віруючі, котрі п'ють чистеньку воду, а не каламутну якоїсь чужої віри. Ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.